Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про пішакове прикриття короля. Це зовсім невеликий урок. Після того, як ми зробили рокіровку і забрали короля з центру, нашого короля прикривають пішаки. Ми зараз розглянемо різні формації цих пішаків від найгірших до найкращих. Це схематичне зображення, тобто уявляємо, що по всій дошці є інші фігури. Тут, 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 де-небудь є фігури і наші, і противника. Просто щоб не відволікати увагу від прикриття короля, ми їх не будемо тут зображувати. І ось це, що у білих, що у чорних, ідеальне прикриття короля. У білих тут пішаки контролюють усі поля перед королем і не дають можливості ворожим фігурам сюди стати. У чорних також пішаки контролюють поля перед королем, не дають можливість стати сюди ворожим фігурам. Різниця в чому? В тому, що ось цей хід а шість, він в принципі може бути корисний, він сильно не послаблює прикриття короля, мало послаблює. Він може бути корисний для того, щоб сюди на восьмий ряд не залізла важка фігура, щоб сюди не залізла тура. Ну, а якщо вона залізе, то щоб король зміг втекти там на аш сім. У білих є небезпека того, що на перший ряд залізе ворожа важка фігура і поставить мат. Ну, але якщо є інші фігури, якщо немає загрози того, що мат по першій лінії поставлять, то така, таке прикриття короля цілком нормальне. Це ідеальне положення, яке у вас може бути. Інша ситуація – це трохи гірше пішакове прикриття. У білих поля еф три і аш три ослаблені, і сюди можуть залізти ворожі фігури. У чорних послаблена ось ця діагональ. Також слон може по цій діагоналі працювати і дуже сильно обмежити короля. Тому це гірше пішакове прикриття, ніж попереднє, що ми бачили. Якщо у вас є така ситуація, доволі непогано, якщо на ге два у вас буде слон. Слон з поля ге два зможе прикривати поля аш три і еф три, і це цілком прийнятне прикриття короля буде. І зараз ми подивимося на зовсім погане, чого варто уникати, це щоб було розбите пішакове прикриття короля. Пішаки відірвані один від одного, поля H, поле аш три слабке, поле еф три слабке, пішак цей слабкий, його, він не захищений іншими пішаками і є загроза, що чорні зможуть на нього нападати і виграти. Також лінія Г відкрита і ще по цій лінії можуть короля атакувати. Та сама ситуація у чорних. Якщо ну, не хочеться, щоб не хотілося б допускати такого прикриття короля, якщо є можливість, то уникайте такого. Власне, все. Це все, що я хотів розказати. Якщо у вас є ідеальне пішакове прикриття, без необхідності не руйнуйте його. Ну і навпаки, старайтесь, якщо є можливість, старайтесь погіршити пішакове прикриття короля противника.
На сьогодні все. У описі до відео є продовження, є вправи на мат в один хід. Продовжуємо розв'язувати, а наступний урок у нас вже будуть тактичні прийоми, які дозволяють виграти матеріал. Дякую за увагу, до побачення.